Лучани таки домоглися, щоб під їх вікнами не зводили багатоповерхівку, принаймні поки що. В попередніх випусках новин ми розповідали про конфлікт між мешканцями будинків по проспекту Відродження, які виступили категорично проти забудови висотки поряд з їх прибудинковою територією. Через телебачення вдалося людям до проблеми привернути увагу і владців. Тож забудовником зацікавились відповідні інстанції, які й мали перевірити, чи в порядку в нього документи та чому будівництво не узгоджене з громадою. І ось результати перевірки вже дали свої плоди.
Жителі будинків по проспекту Відродження 47 та 53А домоглися у міської ради скасування декларації про початок будівництва багатоповерхівки на відстані 15 квадратів від їх будинку. Депутати прийняли рішення перевірити законність будівництва, аби відшукати відповіді на питання лучан. Інспекцію скандальної забудови доручили відділу архітектурно-будівельного контролю.
За результатами перевірки на цьому тижні була винесена постанова про накладення штрафу за правопорушення у сфері містобудівної діяльності. За результатами, згідно якої приватне підприємство «Спецпроект» оштрафований на суму 130 тисяч гривень. Також за результатами перевірки була скасована декларація про початок виконання будівельних робіт.
Сьогодні ж зібрались на засідання комісії, аби обговорити подальші дії. Мав прибути і головний архітектор, який теж надав дозвіл на будівництво. Однак Леонід Герасимюк зустріч проігнорував. На засідання комісії прийшло й понад два десятки мешканців. Люди вимагають у комісіянтів, щоб на цьому все не заглохло.
Був дитячий майданчик, щоб цю територію взагалі забрали цього підприємця, і щоб в нього її, якби, взагалі не було.
Ну це нереально. Давайте будемо речі на.
Та нереально, але ми є громада, ми не дамо йому там взагалі нічого строїти.
Пояснюю ще раз.
На яких підставах взагалі була продана ця територія, ви мені розкажіть?
Ні, дивіться, буде зобов'язаний поставити на аукціонах продано.
Лучани вислухали комісіянтів, однак після цього зупинятись не збираються, навіть попри те, що їм всіляко погрожують.
Листівки нам підсилали незаконні, лякали нас згідно статті таке, і згідно статті таке, і в нас ці є листівки.
На території, де має бути забудова, люди повісили величезний банер, який говорить про те, що вони проти будівництва поруч з їх вікнами, і влаштували цілодобове чергування.
Днюєте і ночуєте там чи Ми, сказати, почти так. Ночуємо з вікон, а днюємо з 7 ранку до 10 вечора. Не будуть там будинок. Ми не дамо. Господь є на небі, і ми не дамо.
Наступним кроком за рішенням комісії буде перевірка видачі містобудівних умов та обмежень. Тож історія матиме продовження. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.